Привіт, друзі! Як у вас справи? Це відео взагалі не заплановане, але в мене є таке натхнення і з'явилось бажання показати, де я зараз працюю. Як ви знаєте, я раніше працювала соціальним робітником з українськими сім'ями. Протягом трьох років я допомагала як соціальний робітник, перекладач, як соціальний робітник, там було все одночасно поєднано, і це дуже класна була робота. Але сервіс більше не фінансується, мій контракт закінчився тридцятого квітня, тож я залишаюсь зараз на шомаж. Я, я зараз офіційно не працюю. Зараз в мене поля, це вже називається France Travail, це вже не Pôle emploi, це як наш в Україні центр зайнятості. Але я про всяк випадок почала відносити свої С В в різні структури, і я віднесла в місто, де я зараз працюю, Анет, це маленьке місто на три тисячі людей. Мені одразу подзвонили через два тижні і запропонували. В них немає контракту, але є е, пропозиція на заміну людини. Це людина, яка буде скоро народжувати, працює в бібліотеці. І от мені запропонували, якщо хочете, там кілька місяців, це просто на заміну, це навіть не контракт, я була згодна працювати і безкоштовно, це всього три, три години в тиждень. Але мені сказали, ні, ми, ми сплачуємо, це буде офіційна заміна. То я зараз, це такий великий вступ, але зараз я покажу, як виглядає бібліотека в маленькому містечку, наскільки це міньйон, мило, наскільки це красиво, наскільки з душею виглядає бібліотека в маленьких містах у Франції. Дивимось. Оце вхід, головні ворота я вже відкрила. Тут знаходжусь я, тут моє робоче <laughs> в лапках місце, де я знаходжусь. От бачите, тут ми переходимо в територію, на територію, де читають і граються маленькі дітки. Ви бачите, як симпатично все оформлено, як стоять книжечки тут для мал-, для, для віку там, до трьох років, для, для віку трошечки постарше.
Under the boughs where the shadows play, the wind hums songs at the break of
Отам далі я ще не відкрила вікна, там вже йде територія, вона маленька, ця бібліотека, але тут є для будь-якої категорії людей. Ви бачите, тут є територія навіть, де ми можемо вийти, випити каву, посидіти на вуличці, почитати. Там вони вирощують томати, ще не посадили, але скоро будуть сидіти. І бачите, і чуєте, як, який спокій. Там, до речі, біблі... е, церква стоїть. Але просто тут чуєте пташок? Це неймовірна краса, це маленький такий рай, де можна розслабитись, навіть медитувати можна сидіти.
Тут у нас є територія, саме тут, для людей, які, бачите, тут літери написані трішечки більше, ніж звичайні. Для людей, які читають, це називається lecture confort, які читають, ну, в яких, можливо, проблеми з зором і так далі. Тут вони, ціла є така... І ці книжки, до речі, змінюються кожного, кожного тижня приїжджає новий новет, новий автобус, який змінює книжки. Тут вже по-, поменше літери, бачите? Тут є абсолютно різні категорії для всіх людей, навіть роман графік, графічні романи <laughs> є. Що я роблю? Що я роблю? Я тут сижу, я приймаю нові книжки, я їх сканую, я видаю книжки, я спілкуюся з людьми, якщо що, але в мене тільки три години на тиждень, тому це більше як беневоль, це як, я, я як більше волонтер, я навіть я не, я не розглядаю ці сто євро, скільки мені будуть платити, <laughs> я навіть не знаю, не знаю, скільки мені будуть платити. Як зарплатню, це більше... Це колись була моя мрія працювати у Франції в бібліотеці. І е, що я хочу сказати, що зараз я помічаю, що все, про що я думала ще там, наприклад, чотири-п'ять років тому, в мене на якісь періоди, коротенькі періоди життя, але вони в мене здійснюються. Я якось так я дивлюсь, оп, я, ти ж колись хотіла працювати в бібліотеці, ага, три години в тиждень. Я колись ще хотіла працювати з літніми людьми. Я себе абсолютно уявляю, працюю, я, я дуже люблю літніх людей. Я, я, ну, я їх поважаю, я їх люблю. Особисто, особливо, особисто, особливо у Франції вони дуже класні і дуже такі виховані і позитивні. Я себе абсолютно бачу працювати з літніми людьми, то я навіть буду відносити своє себе в лі... Ой, дивіться, кішка. Кішка також прийшла читати. Кішка. Ви бачите, кішка, кішка. <laughs> Ну, коротше так, з літніми людьми, можливо, я попрацюю. Також я себе бачу абсолютно, ось вона грає. Абсолютно бачу себе працювати з дітьми. Я дуже люблю дітей. То, хто знає, можливо, мені життя підкине цю, цю можливість. А взагалі-то я соціальний працівник. А ще я монтую відео, фото, ще я працювала журналістом. Коротше, людина на, на всі випадки життя, але я взагалі цей універсальний солдат. Ну, це інша тема. Я вам бажаю гарного дня. Я просто хотіла поділитися цією емоцією, яку я зараз відчуваю. Я сподіваюся, вона вам також принесе щось позитивне і гарне в ваше життя. Гарного дня! Пока!